Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Пишуть, що вчорашня пожежа в Києві сталася на складському приміщенні в районі Кільцевої дороги, не пов'язана з оголошенням сигналом повітряної тривоги, але склад таки згорів. За даними телеграм-каналів, хтось приховує сліди та знищує гуманітарку, яка нібито була на складі, а по факту розмародерили і продали все ще до того, як підпалили. Класична схема бариги. Згодом Кличко уточнив, що вибухи в Києві сталися на території Державного науково-дослідницького експертно-криміналістичного центру Ем Ве Ес. Є постраждалі серед працівників експертної служби. Наразі пожежу локалізували, цивільних просять не наближатися до місця пожежі. Проте телеграм-канали пишуть, що пожежі на складах гуманітарки також були. Залужному ще вчора доповіли, на місці працюють його люди, мародерів знайдуть. Генерал вирішив серйозно взятися за цих зрадників. Зазначимо, це вже не перший прецедент. Вгадайте, хто у нас відповідає за гуманітарні рішення в минулому році. Президент Володимир Зеленський створив координаційний штаб з гуманітарних та соціальних питань, який допомагатиме громадянам у подоланні складних життєвих обставин у зв'язку зі збройною агресією Росії. Тому всі зниклі партії гуманітарки, гуманітарка, яка зникла або ж яку навпаки продавали, все це крило відповідальності пана Єрмака. Пожежі склади не находите, це дуже дивним. В американській пресі в той же час уже ставлять одне просте питання: «Who is the Єрмак?» Пише Лариса Пацай. Подивилася відео Юрія Швеця. Коментарі Швеця завжди дуже обережні, і кожен факт він завжди підтверджує даними з відкритих джерел західних ЗМІ. Так от я була шокована його відвертими коментарями про Єрмака. Розповів Швець про те, як були зірвані перемовини між генералом Міллі, командуючим військами С Ш А, генералом Залужним дванадцятого січня цього року у Польщі. Зірвав їх Єрмак, висловивши своїх наглядачів з Ес Бе У і ГУР на цю зустріч. Тому відбулася лише коротка зустріч на кордоні з Польщею без перемовин. У газеті Financial Times в статті про перспективи розвитку В П К С Ш А в плані допомоги Україні теж написали наразі дуже делікатно про те, хто приймає рішення на Банковій. Ось нарешті дипломатичний ляп. Президент Зеленський прибув в посольство Туреччини, щоб висловити співчуття народу Туреччини у зв'язку з трагедією, спричиненою землетрусом, порушуючи всі дипломатичні протоколи. Разом з Зеленським до посольства в Туреччині прибув Єрмак і поставив свій підпис у книзі. Крім грубого порушення дипломатичних протоколів, відбулося ще одне серед тисяч попередніх порушення Конституції України, в якій чітко розписані обов'язки чиновників уряду України. Так от Швеція чітко сказав, що незалежність і суверенітет України зараз тримається на Зе Ес У і генералі Залужному, а за Єрмака робить все, щоб змінити Генерала Залужного. Якщо комусь не до що я згадала Швеця, то відповідаю одразу. Я теж читаю американську пресу в оригіналі, там вже чітко проглядається питання «Who is Єрмак?». В той же час Шломо Негела пише наступне. Сьогодні так співпало, що довелося почути дві протилежні думки про одну і ту ж людину – Андрія Єрмака. Обидві думки проходять від зарубіжних джерел, одна від Юрія Швеця, друга від російськомовного каналу бі бі сі. Швець, як і завжди, розповідає, який Єрмак вражила і агент Кремля. бі бі сі навпаки стверджує, що Єрмак – це просто, так би мовити, консильєрі президента, який на себе бере весь мікроменеджмент по виконанню рішень, які приймає президент. Важко розібратися, хто з них має рацію, бо тієї інформації, яку ми маємо для таких висновків, явно недостатньо, але будемо вважати, що мають рацію журналісти бі бі сі. Єрмак – це дійсно усього лише консильєрі, який компенсує недоліки характеру президента. І тут знову виникає але, але ж виборці не голосували за цю людину і не зобов'язані вірити цій людині, як їй довіряє президент з невідомо яких причин, тим більше, що ця людина приймає серйозні рішення, за які не несе ніякої відповідальності перед законом, бо з точки зору Конституції взагалі не існує. Ми пам'ятаємо на ці неконституційні посади Медведчука при Кучмі, Балогу при Ющенко, Льовочкіна при Януковичі, але ніхто з них не підміняв і міністра закордонних справ, і міністра оборони в одній особі. І знову це підкреслюю, не несучи за це ніякої відповідальності. Висновки давно відомі, навіщо країні потрібен президент, за якого насправді працює якийсь лівий чувак, якого ніхто на це не уповноважував. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.